Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему іменників. Сьогоднішня тема звучить так: навчаюся розрізняти іменники, власні і загальні назви. Сторінка підручнику 106. Ви коротко повторили з вами, що таке іменник. Так? Є певне визначення, яке зараз ви ознайомились з ним. Іменник – це частина мови, яка називає предмети і відповідає на питання «хто що». В минулих класах у нас не було цієї частинки про те, що це частина мови. Але зараз треба запам'ятати саме це правило. Хто ще не запам'ятав або хто вже забув, будь ласка, повторили, що іменник – це наша обов'язкова частина мови. Ми розглядали з вами назви істот і неістот. І далі в нас власні і загальні назви. Коротко з термінами, що таке власні і загальні назви, ви, дітки, знайомі. Давайте спробуємо з вами, дивіться, вправа 10. Прочитаємо пари слів. Ім'я Мирослав. От нас, де в нас серед цих слів буде власна назва, де загальна? Загальна назва ім'я, воно пишеться з маленької літери. І власна назва Мирослав. Так? Це в нас ім'я, воно пишеться з великої літери. Співачка Джамала. Ось у нас є такий певний псевдонім, певне ім'я, воно пишеться з великої літери. А співачка – це загальна назва, так? Для всіх співаків загальна назва, вона пишеться з маленької літери. Так само місто Чернівці. Чернівці – це у нас власна назва одного міста, ну а саме місто – це у нас загальна назва, так, воно використовується у порівнянні до будь-якого міста. Там місто Дніпро, місто Київ і так далі. Це в нас загальна назва міста. Так? Тобто, коротко згадали, як ми пишемо власні загальні назви, це в нас будуть іменники. Що ім'я, хто Мирослав, що співачка, так? Хто співачка, так, вибачте, хто співачка. Так, давайте повторимо невеличке правило таке, 106 сторінка, нагадую. Загальні назви. Це назви, що даються багатьом предметам. Іменники загальні назви пишуться з малої букви. Загальні назви – це назви, які даються багатьом предметам, дітки. Так. Власні назви – це прізвища, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів і так далі. Іменники, власні назви пишуться з великої літери. Такі як ім'я, назви міст. Так, дітки, дивіться, сіл, вулиць, річок. От як наша вулиця називається. От ми скажемо вулиця і назва нашої вулиці. То слово вулиця – це у нас що? Це у нас загальна назва. Ну, а назва сама вулиці буде власною назвою.
Коротко згадали, ми цю тему вже проходили, але тепер додається те, що це іменники. Іменники загальні назви пишуться з малої літери, іменники власні назви пишуться з великої літери. Це те, що ви маєте запам'ятати. Спробуйте відповісти на ось такі питання, завдання усне. Дослідіть, хто вибрав вам ім'я. Та, можливо, ви вже знаєте, або якщо ще ні, то спитайте обов'язково у своїх рідних. Чим вам подобається ваше ім'я? Що воно означає? Як ласкаво називають вас рідні? Вправа 12, 107 сторіночка, дивимось уважно. Поміркуйте і скажіть, на які дві групи можна розподілити ці слова. Як називаються слова першої і другої груп. Завдання у зошиті, записали число, класна робота. Вправа 12 посерединці. Можемо розподілити на дві групи. Давайте прочитаємо. Ім'я Василенко, прізвище по батькові Василь Васильович. Дивимось. Які групи можемо розподілити? На власні і загальні назви. То ви робите умовно два стовпчики, або, можливо, берете олівець та робите таблицю. Записали з одного, перший стовпчик – це у нас загальна назва, другий – власна назва. Так, ось так записали. І далі переписуєте у стовпчик слово ім'я. Це у нас загальна назва. Незважаючи на те, що воно написано з великої літери, ми пишемо в загальну назву. Чому, діти? Ну, тому що, чого воно з великої літери зараз написано? Бо воно найперше, так, у нас початок речення. Але це загальна назва, вона пишеться з маленької літери. Далі, Василенко, це в нас буде прізвище, так, ми його пишемо у власну назву. Саме слово прізвище. Та це загальна назва, ми до всього його використовуємо. Прізвища бувають різні, вони у кожного свої прізвища, але загальна назва – прізвище. Далі по батькові. Загальна назва – Василь. Власна назва – Васильович. Власна назва. Спробуйте доповнити обидві групи загальними і власними назвами. Спробуйте доповнити. Вправа 13. Прочитай назви міст та їх мешканців. Усно постав питання, хто або що. Полтава, полтавчанин, полтавець. Що Полтава, хто полтавчанин, хто полтавець. Хто полтавчанка, хто полтавка. Одеса, одесит, одеситка. Що Одеса, хто одесит, хто одеситка. Читаємо далі. Спробуйте сказати, як будуть називатися мешканці нашого міста. Записали вправу 13 посерединці і запишіть, як називаються мешканці нашого міста.
Спробуйте здогадатись або спитайте в дорослих. Місто Дніпро. Давайте візьмемо місто Дніпро. От як будуть називатися мешканці міста Дніпро? Вправа 14. Поглянули уважно. Це буде домашня вправа. Випишіть із тексту іменники, власні назви, поясніть їх правопис. Прочитаємо з вами текст невеличкий. Завдання буде таким. Тож, прочитаємо текст. Багато пам'ятних місць у Києві пов'язано з іменами славетних людей нашої України. На схилах Дніпра пам'ятник Володимиру Великому. У центрі столиці пам'ятник Тарасові Шевченку. Поруч розташований університет, теж названий іменем Шевченка. На Софіївському майдані пам'ятник Богдану Хмельницькому. У центрі одного з найдавніших районів Києва, Подолу, споруджено пам'ятник Григорію Сковороді. З цього тексту треба виписати, тобто не весь текст, а виписати імена і прізвища славетних земляків. Так? Імена і прізвища славетних земляків. Володимир Великий, Тарас Шевченко, так? Богдан Хмельницький, Григорій Сковорода. Виписуємо імена і прізвища. Виписали. Спробуйте дізнатися якусь цікаву інформацію про одного із наших земляків, із відомих українців, українок. Так. І погляньте уважно. У тексті також ще є іменники власні назви. Київ, Дніпро. Так, звертаємо на це увагу. Тож, завдання зрозуміле. І дітки уважно прочитали, запам'ятали ось це правило. Згадали інформацію про загальні назви та про власні назви.